Та враження, що вони не дуже, не дуже, бо той результат, результат є зараз, на який ми не очікували. І ми планували брати сьогодні три очки. І очікування, і е, зараз, зараз описувати нема що. Ну, таке не, не дуже приємно все.
Тоді, можливо, з питань розпочнемо. Чи є в когось запитання по грі?
Ну, напевно, перше питання, на вашу думку, які причини поразки? Бо такого результату, напевно, ніхто не очікував, не тільки.
Е, моменти, які створили, не забили, натомість пропустили. Особливо, особливо ці два перші голи, розумію, там третій, третій гол там був. Е, там шалений удар, а перший, напевно, другий гол, коли ми підібрали м'яч на лінії штрафної, його е, віддали і там, і там суматоха пропустили. Перший, перший, напевно, коли мали закривати е, суперника на фланзі, не, не спресингували. І такі, такі моменти, і вони складаються. Е, з цих моментів складається гра. Тобто ми е, створювали моменти, е, забили гол, е, суддя не зарахував, і відразу там в наступній атаці пропускаємо гол. Ну так, я розумію, що так складається, розумію, що це футбол, але, але все одно ти, ти не хочеш приймати це, бо ти бачив, як команда готувалася, як у нас був складний етап, період, і ми після цього видали дуже непогані три матчі проти Оболоні на виїзді, проти Динамо вдома, проти Олександрії на виїзді. І бачили, як на протязі цих двох тижнів команда працювала, і, чесно кажучи, от це важко, через це важко сприймати цей результат. І так.
Будь ласка.
Владе, наскільки яскраво команда грає проти лідерів, Шахтар, Динамо, да, і наскільки тьмяно вона грає проти аутсайдерів? А в чому тут фішка? Недоналаштовуються, недооцінюють. Що відбувається от саме в таких іграх?
Та я б не сказав би, що тьма, тьмяно. Я думаю, що, умовно кажучи, ми, якщо проти аутсайдерів, це там назвати Кудрівка, е- Полтава і сьогоднішній суперник Епіцентр. Я думаю, що проти, проти Кудрівки ми десятьох грали практично весь матч і створювали моментом, і там вирвали гру з двох нуль. Проти, проти Полтави ми нанесли там щось двадцять п'ять ударів по воротам. Ну це не, це не є тьмяна, це, це просто там в, яких, в якійсь грі нереалізація, в якійсь грі Помилка, яка призводить до кардинально іншого малюнку гри, але не може бути, я згоден з вами, що не може впливати там забиті голи суперника на, на гру. І начебто спокійно продовжував грати, нагнітати, але, але напевно, напевно, не вистачає нам надійності позаду, бо там перший ліпший створений момент суперником, він конвертується в гол. Це, це є, це проблема, і потрібно думати над тим, як відсувати гру якомога далі від наших воріт, щоб суперник якомога менше був в нашому штрафному майданчику. Це, це перше. По-друге, це впевненість в власних силах, тобто гравці мають використовувати такі моменти, які вони створюють. Ну, і знову ж таки, коли втрачається там віра в, деяк, в деяких моментах, там потім і з, там, з трьох метрів він не залітає, там відскакує в іншу сторону. І там, як у Костенка сьогодні було, у Бабогла, це, ну, це, ці моменти, вони мені, ну, як мені здається, це показник того, що е, коли гравець е, втрачає віру десь в цих, або є сумніви, отакі моменти десь прилетів не туди м'яч, десь відскочив не туди, і це з цього складається результат.
Чи є ще запитання?
Можна? Скажіть, будь ласка, тобто, на вашу думку, ви вважаєте, що ви сьогодні не заслужили на поразку? Отак, не награли на поразку чи ні?
Ну, дивлячись на рахунок, награли, дивлячись на те, як, як йшла гра, і, і коли ми відкрили рахунок, то я думаю, що ми контролювали гру і забили гол е- заслужений, але е- те, що відбувалося вже, вже після цього, це вже зовсім інша фаза гри. І в тій фазі, я думаю, що ми заслуговували на те, щоб ми е, пропускали ці голи. А, я, ну, в цілому ж матч, матч не можна е, розділяти на якісь етапи і ну, робити висновки, чи заслуговував, чи ні. Я, я рахую по цілісній картині матчу.
Можна, я вам скажу, як, ну, я вболіваю за Карпати шістдесят сьомого року.
Mm.
І сьогодні в першому таймі вони створили три моменти, ми півтора. В другому перші два голи, які нам, нам забили, вибачайте, але у нас не оборона, у нас якісь чотири табуретки стоїть в обороні.
Півтора. Угу.
Їх проходять як слаломні прапорці. І це вже не перший раз.
Угу.
Вибачайте, але це тут трохи, ну, оборона у нас просто це катастрофа.
Ну, е, ну, ті голи, які пропустили, да, там дійсно було, дійсно було такі моменти, які вони, напевно, страшенно ніяк, неякісні були. Е, стосовно першого, першого тайму, півтора моменту я не згоден. У Краснопіра е, був момент, у Амбросія, у, в тем, ну, можливо, це не момент, але е, дуже небезпечна позиція, в якій він приймав м'яч, і е, захисник встиг виткнути там, з, з фолом чи не з фолом. У Дієго був момент, у Мірошниченко небезпечно бив по воротам. Е, там гостроти вистачало. Те, що Епіцентр намагався виходити в контратаки, знову ж таки, більше, більше з, з наших помилок це відбувалося, але, але це факт, що ці контратаки були.
Давайте питання, вибачте, трошки сушить.
Вітаємо з перемогою, прокоментуйте гру. В чому ключ успіху сьогодні?
Дякую за привітання. Ключ успіху – це перша злагоджена гра всієї команди. Розумієте, ми сьогодні не дали, абсолютно закрили простір для команди Карпат. Це хлопці є кваліфіковані футболісти, які цей простір дуже добре використовують. Ну, ми цей простір, в принципі, не дали. І зіграли деякі зміни в складі зробили, в плані там по позиціям поміняли трошки. І я думаю, так от це все разом і дало такий позитивний результат.
Ще будь ласка. Е, В цьому сезоні в чемпіонаті у вас дві перемоги, і обидві у Львові здобуті. Е, Можливо, частіше будете грати у Львові тепер.
Ні, ну ми вже жартуємо, що треба переїжджати сюди грати домашні матчі. В Тернополі поки не можемо виграти, то будемо переїжджати в Львів. Ну а що, нас ми поки, знаєте, як наш стадіон ще поки не готовий, надіємося, що на, на весну буде готовий. Але так хлопці жартують, будемо грати тільки в Львові.
Як вам загалом Карпати? Чим вразили сьогодні, сильні, слабкі сторони, які сьогодні ви побачили протягом дев'яноста хвилин?
Ну, ви знаєте, якщо відверто вам скажу, ну некоректно, я не буду, хороша команда, розумієте, вони, я вам скажу так, в минулому році настільки підняли планку, що в цьому році нижче вони не можуть, да, в них теж свої проблеми є, в нас свої, ми розуміємо, що ми дебютанти, що ми знаходились там, да, на дні турнірної таблиці, повірте мені, це, ну, як тренеру і футболістам, і половина команди, які ніколи не грали ще в прем'єр-лізі, да, тільки перший сезон проводять, ну, трошки було важко. А Карпати, ну, слухайте, команда має можливості, кваліфіковані, іноземці приїхали. Знаєте, ну, хороша команда, тут не дар, не даремно вони, да, ці феєричні матчі проти Шахтаря, Динамо, то, ну, я думаю, вболівальникам це дуже подобається. Ну, сьогодні так вийшло, що ми перемогли, і я рахую заслужено.
Наше питання. Скажіть, будь ласка, ну, на мою точку зору, що ви точно не команда аутсайдер. Як на мене, ви десь, як мінімум, маєте бути в десятці. От що в попередніх іграх заважало брати очки? Тому що по грі, ну, дуже симпатична у вас команда. Це не в плані компліменту, це в плані особисто.
Ні, я, я розумію, знаєте, дякую вам дуже. Да, ну воно, якщо відверто, дійсно, ну просто у нас кожна гра, індивідуальні помилки були, розумієте, хвилювання. І я погоджу, що по грі ми нікому не програли, навіть Динамо, коли там чотири один, особисті там помилки були, але, знаєте, такі ці трилери були, там п'ять чотири, там, ну, і, ну, давайте відверто, в деяких іграх, ну, судді зіграли не на нашу користь, розумієте, для любої команди це дуже важливо, навіть візьмемо сьогоднішній матч, да? Рахунок нуль нуль і не зараховують гол Карпати, да, там поза грою було. Ну, ви розумієте, могла гра розвернутися, якщо б зарахували гол зовсім по-іншому. Тут такі, я не можу вам відповісти, такі от деталі, десь там не дотерпіли, там на вісімдесятій получили, там на вісімдесят восьмій не дають чистий пенальті, там ще, знаєте, от десь от такі ось, така от ця совокупність цих е- причин, і так і воно створилося, що ми ви, ви, ну, опинилися. Хоча я погоджуюсь, і я хлопцям завжди казав, що по грі ми ні одній команді не програли. Ні одній команді. Шахтарем, да, нас, для нас був дебют, ну давайте відверто, Шахтар там грав тоді перший матч, вони після Бешикташа. Ви пам'ятаєте, да, що вони з Бешикташем зробили? І вони, ну, як там казали, це найкраща команда Шахтар в історії. Ну зараз трошки Шахтар по-іншому вже виглядає, правильно чи ні? Але ми попали туди для них і не дотерпіли. Ну нічого страшного, я ж кажу, ми рухаємося вперед, ми не дивимося в таблицю, я намагаюся хлопців оберігати. Ми про таблицю взагалі не говоримо. Тобто, знаєте, я, я кажу від матчу до матчу, ми йдемо і працюємо, все.
От ще одне питання про суддівство, але не сьогоднішнього матчу. Зараз йдуть розмови про те, що У П Л хоче впровадити таку систему, що судді після перевірки ВАРу будуть на стадіоні оголошувати мотиву, ну, чому вони прийняли таке рішення. Озвучувати, озвучувати для глядачів.
Я тільки за таке рішення. Я тільки за, розумієте, люди, тренера там одної команди, тренера іншої команди. Да, у нас зараз це, знаєте, нові технології, у нас є там планшет, ми подивилися, зразу побачили, відверто скажу, да, ми подивилися, зразу побачили, що Карпати, коли забивали гол, були, було поза грою. Ну, там гравець, здається, Чачуа заважав, ну, якщо я не помиляюсь. Ну, так це нормально, то, здається, зараз в багатьох країнах вже, в Німеччині, здається, да? Ну, ем ел ес я дивився, ну, багато країн вже пояснюють свої рішення, так чому ні? Люди хочуть, знаєте, знаєте, просто в нас, давайте відверто, дуже багато недомовок. Розумієте, там, і от, наприклад, нас, не хочу там, ну, один суддя, нас дві гри судив і дві помилки проти нас було, розумієте?
Ну ми ж ніде це не кричимо. Ну я би теж так хотів би пояснення. Ну ви ж розумієте, федерацію, якщо там пояснення, вони знаєте, що вони напишуть? Ми візьмемо до розгляду і там щось вам напишемо. Ну, типа, культурно що зробили? Все. А так суддя на полі, я рахую, це нормальна річ. Суддя об'єктивно сказав, чому він прийняв таке рішення. Подобається комусь, не подобається, зрозуміло, що одній команді воно сподобається, другій не сподобається. Ну, вболівальники, які будуть на трибуні, вони будуть знати, чому він прийняв таке рішення. А щоб там, знаєте, не було цих ну, незрозумілих речей. І все.